Завісу в храмі смертю розірвав. Бігали люди всі обгорнуті страхом, а хтось лиш тільки холодно стояв, дивився на хрест, як помирав розп'ятий. А чи прийде Ілля його спасать? До того що, що темрява настала, що вітер страшний, сонця вже нема, і що навкруг вже гори розпадались. З холодним серцем багато стоять, не розуміють, що йдуть в загибель. Спасіння поруч, а вони мовчать, не кличуть: Господи, спаси нас! А навіть сотник на усе сказав: воістину, бо він був Сином Божим. А хтось злякався, хто же і змовчав, хто себе в груди бив. А це зробили що ж ми? До ніг припасти не побіг ніхто, лише як було зцілення потрібне, всі бігли, слізно просячи його, перед Ісусом ставши на коліна. Зараз він мертвий, і потрібен він кому? І по домах в страху усі розбіглись. Йосип послужив лише йому, знявши з хреста, його похоронив він. Не розуміли, хто там на хресті. Сонце затемнення не вразило їх навіть, серця черствими залишилися навік, у котрих не жила любов і милість. Багато ставлять ту завісу і тепер, на своє серце завісу ту залізну, і Богу не дають порвати її для життя нового, щоби з Христом воскреснуть. Та кажуть все ж вони: Христос воскрес, святкуючи Христове Воскресіння. Та що спасіння тільки в ньому є, не знають, та й чуючи не вірять. Не бачать, що згущається пітьма. Світить же скоро сонце перестане. Лише Голгофа вторить, син даний нам. І лиш Голгофа вторить всім: покайтесь! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскрес Він після смерті на Голгофі. Зійшов на приготований нам хрест, порвав завісу, що була між нами і Богом.